Всім привіт! Нещодавно у нас в магазинах з'явилися новенькі лялечки, а саме це Мавка з мультику «Мавка. Лісова пісня».
Коли в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Ти звеш мене нечистю, я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
За виходом мультику «Мавка» я слідкувала ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли з'явилися перші згадки, що взагалі вийде такий мультик за твором Лесі Українки «Мавка. Лісова пісня». Мені було дуже цікаво, але ми <laughs> дочекалися тільки в дві тисячі двадцять третьому році виходу цього мультику. Мавка декілька разів змінювала концепт, образ свій, і остаточно у нас вийшла ось така мавка, і це її жабокіт. На цьому арті я не знаю, чому намалювала ось такого котика, бо він у мультику саме ось такий. І тут ще зі зворотньої сторони на коробці ми, як завжди, бачимо інформацію від виробників. Ось тут знизу це у нас фільм ЮА та Анімаград, замовники, Мавка лісова пісня. Також ми бачимо бренд Kids Hits. А цей бренд вже випускав лялечок для українського ринку, а саме Be Fashion Academy. У мене на каналі є огляд. Також тут є невеличка приписка, хто така мавка саме у цьому мультику. Бо взагалі мавки, вони, як на мене, більш жорстокі створіння, ніж показано в мультику, але все ж таки мультик у нас більш дитячий, тому мавка тут дуже ніжна, дуже мила, але при цьому дуже сильна, як на мене, героїня, і дуже класна. Мультик мені в цілому сподобався. Взагалі в серії вийшло чотири мавки. Мені було б цікаво подивитися ще на інших персонажів, наприклад, на Лукаша або на русалок, та й взагалі на інших різних лісових істот, які фігурують у мультику, але чомусь їх не випустили у вигляді іграшок. Ну що ж, лялечок я розпакувала, трошки потримала в руках і можу поділитися першими враженнями. З лялькою в комплекті йде тільки віночок, її аутфіт, підставки немає, ніяких додаткових аксесуарів немає. Також, так як у нас це мавка, вона без взуття, що в принципі нормально, бо в мультику вона також ходить без взуття. Волосся дуже красивих кольорів, і ось це більш блакитне і інше зелене, але якість все ж таки така собі. І не сподобалось, що дуже випадає волосся після коробки. Наприклад, ось бачите, тягнеться постійно, і ось у цієї першої лялечки, дивіться, вже який жмут Я навитягувала просто проглажуючи рукою, в руці залишаються пасми, бачите? І я боюсь, що <laughs> якщо я так продовжу, бачите, тягнути, то лялька просто в якийсь момент залишиться лисою. І це не дуже, бо дівчатка люблять гратися з волоссям, заплітати якісь зачіски лялечкам своїм. От, бачите, ну от я поки з вами розмовляю, балакаю, подивіться, вже пучок. Тому, якщо ви просто колекціонуєте, раджу дуже обережно з вашою мавкою, бо може залишитися лисою. Цю лялечку я ще не чіпала, у неї тут резинка на волоссі, але я чомусь думаю, що ситуація буде аналогічна. Давайте спробуємо перевірити. Так, бачите, вже навіть за резинкою тягнеться. Просто волосся випадає. І випадає його багато, це не так, як, знаєте, у нових ляльок буває таке, що ну там з прошивки декілька волосинок залишається. Тут прям, бачите, тягнеться і тягнеться. Тобто не закріпили прошивку, випадає дуже багато волосся. Також не сказала про прошивку, але прошивка дуже хороша. Є проділ і взагалі лисин немає. Ще поки розчісувала, помітила, що ось у цієї лялечки з більш блакитним волоссям волосся більш приємне на дотик, більш м'яке, ніж у лялечки з зеленим волоссям. Але що у тої, що у тої випадає волосся просто нещадно. Ось я пробувала розчесати, і, як бачите, волосся продовжує випадати. Дивіться, <laughs> ну це просто жах. Взагалі мені дуже подобаються їх образи. Мені дуже подобається ось це плаття біле з красним. Воно ззаді на липучці. Зараз будемо роздягати також лялечку, дивитись на її тіло, на шарніри. Лялечки шарнірні, і це дуже круто, як на мене. Але все ж таки якість у них, ну, така собі. Мені здається, що ціна на них завишена наразі на виході лялечок, бо тіла у них з такого, я б сказала, дешевого пластику. Ноги також пластикові, є шарніри, руки у них резинові.
Згинаються. О, я зламала. Клас. Я просто спробувала зігнути руку, і в неї зламався шарнір. Ну, про яку якість тут може йти мова? Так, у неї має згинатися лікті, зап'ястя, плечі. Будьте дуже обережними з вашими мавками, бо це, ну, мені здається, це дуже погана якість, бо не має ламатися шарнір, як тільки дитина візьме в руки цю ляльку. При першому намаганні зігнути лікоть він зламався. Голова надівається на таблетку, ось таку. Голова із дуже м'якої резини і є клеймо Kids Hits. Kids Hits, <laughs> зверніть увагу на якість, яку ви пропонуєте. Позаду є Made in China. В цілому обличчя мені подобаються, але дуже складно обрати а, з рівним друком очей. І в цілому мені здається, що надруковані очі трошки вище за молдом. У другої лялечки аутфіт складається із ось такого плащу. Він зав'язується на стрічку, є навіть капюшон, і під ним плаття. Дивіться, яке прикольне також з візерунками. Плаття навіть з підкладкою. Воно аналогічно ззаді на липучці. І давайте роздягнемо і цю лялечку. Також бачу напливи пластику зайвого на шарнірах. Щось вона так вся хрустить. Мені прям страшно згинати, бо може знов щось зламається. Взагалі, я б, напевно, пересадила цих лялечок на якісь інші тіла, бо ці прям, ну, відчувається, що вони дуже такі дешеві. Знову ж таки, обличчя трошки поближче. І я хочу перемалювати очі цій лялечці. Сподіваюсь, у мене вийде <laughs> щось більш-менш нормальне. Мені подобаються їх вушка, профіль, носик. Взагалі дуже милі лялочки, але начебто береш їх на допрацювання, знаєте. В тому варіанті, в якому вони продаються, вони, ну не знаю, не дотягують вони до того рівня, до тієї ціни, яку на них поставили. Можливо, у найближчий час на них будуть якісь знижки, і тоді, якщо ціна буде хоча б в половину дешевше, то може ще більш-менш якось буде виправдано. А так, наразі якість, як для мене, не дуже хороша.
Але в цілому, навіть якими б <laughs> поганими вони не були, я все ж таки радію, що вийшла Мавка саме за нашим українським мультиком і побачила світ, і ми можемо показати цю лялечку також іншим колекціонерам з інших країн. А взагалі мені було б дуже прикольно, <laughs> мені дуже хотілося б, щоб лялечки випускалися не Китаєм на замовлення. Це нормально, в принципі, Mattel також замовляє в Китаї, але, по-перше, на своїх потужностях, на своїх фабриках, а по-друге, все ж таки якість покраще, контроль якості краще. Взагалі мені б хотілося, щоб відновилася якась фабрика наша українська, яка раніше випускала ляльок та іграшки, і випустила якусь свою фешн ляльку одна до шостої. Звичайно, я розумію, що в нашій країні ця галузь не дуже розвинена наразі і взагалі довгий час ніяк не розвивалась, але все ж таки було б цікаво. Це такі мої <laughs> дитячі мрії, можна так би мовити. Ну що ж, ось такий невеличкий огляд у мене вийшов. Я сподіваюся, вам було цікаво. Перед тим, як перемальовувати, я ще хочу пофотографувати мавок в їх е, заводському <laughs> образі, так би мовити, а потім вже спробую зробити новий мейк очей. Хочу білі візерунки залишити, бо вони мені подобаються, а ось очі я би перемалювала. На цьому все. Дякую, що дивились. Підтримуйте українське і до наступних відео.